Вітаю, друзі! З вами Dmitriy Vlasov, і я одягаю свої вінтажні окуляри, які я купив у Стамбулі. Да, записуєш так от відео на серйозну тему, а хочеться подорожувати і робити тревелоги. Але поки немає тревелогів, поки йде війна і ми розйобуємо русню, хочу вам дати свій відгук на книжку, яку я вже двічі прослуховував. Я її не читав, я її саме прослуховував, і це книжка про геополітику Збігнєва Бжезінський «Велика шахівниця». Чому я вирішив вам розповісти про цю книгу, дати свій відгук? Ну, по-перше, тому що ця книга дає максимально круте розуміння геополітичних процесів. Ця книга була написана ще в 97-му році, на секундочку. І вже в 97-му році речі, які зараз відбуваються, були передбачені. Коли Арестович передбачив цю війну, і він зараз постійно повторює, що вона була просто невідворотньою. Читаючи цю книжку, або прослуховуючи, як я це зробив, ви розумієте чому. Тому що геополітичні процеси – це не щось, що може змінитися просто ось так. Розумієте? Це процеси, на які впливає історія, на які впливає географія, на які впливають відносини і політичні устрої інших країн. І це не змінюється за один день, це змінюється навіть не десятиріччями, а сторіччями. Саме тому Збігнєв Бжезінський ще в 97-му році описав дуже багато речей, які вже сталися. Декілька слів про самого автора. Збігнєв Бжезінський, він поляк за походженням, але він жив в Сполучених Штатах Америки і, на секундочку, він був радником з питань національної безпеки при президенті Джиммі Картері. Тобто, ну, не звичайна якась пересічна людина. І взагалі, коли там я слухав багато інтерв'ю з Бжезінським, це теж, до речі, дуже цікаво. Якщо вам цікаво, заходьте на YouTube, шукайте інтерв'ю, там за різні роки можете подивитися, як там після того, як росіяни анексували Крим, наприклад, там дуже цікаві інтерв'ю з Бжезінським були. Взагалі його дуже цікаво слухати, він небагатослівний, але він видає інформацію без води і відразу до діла. Тому я вам дуже рекомендую його послухати ще й на YouTube. Так от, це незвичайна, непересічна людина і концепція зовнішньої політики Сполучених Штатів в якійсь мірі це його робота. Тобто нинішня концепція, нинішня зовнішня політика Сполучених Штатів – це частково також заслуги Збігнєва Бжезінського. До речі, хочу нагадати тим росіянам, які ще не встигли відписатися від мого канала, тут не буде більше контенту на російській мові, тому якщо вам щось не подобається, ідіть нахуй. А для моїх старих підписників, які розуміють українську, яким цікавий тревел-контент, я ще раз нагадую, що тревел-контент в мене буде виходити на моєму новому каналі, який я завів не так давно, і посилання на нього я залишу десь ось тут.
Буду вам дуже вдячний, якщо ви перейдете по посиланню, підпишетесь, подивитесь якесь відео і залишите свій коментар. Так от, повертаючись до теми, про що ця книжка? Ну, загальними словами про геополітичні процеси в усьому світі, тому що він розбирає там майже кожний регіон. Але є декілька головних тем, які він підкреслив в цій книгі, і перша – це американська гегемонія. Збігнєв Бжезінський показує, що Америка на сьогоднішній день являється першою світовою імперією. Першою. Другий поінт щодо американської гегемонії – це те, що Америка не контролює інші країни. Вона на них впливає. На відміну від старих імперій, Америка не завойовує території і не намагається контролювати ці території. Америка пропагує свої цінності. Ну, ми їх називаємо західні цінності, а саме це права людини, демократія і так далі. І, на мою думку, ці цінності на сьогоднішній день, ну, найкраще, що взагалі світ пробував. Тобто кращого нічого ще не придумали. Придумають, ми подумаємо. Але, ну, там російський мір, який намагається пропагувати Рашка, ну, типу, це просто смішно. Це, типу, знаєте, голожопий якийсь бомжара, агресивний такий, випивший, він там приходить до цивілізованих людей і каже: давайте жити як я, давайте ви теж будете голожопими, будете п'яними і будете завжди злими і агресивними. Я вам зараз даю відгук на книгу Бжезінського, але я не можу це не проєціювати на ті події, які зараз відбуваються. І хочеться тут сказати, що чого не можуть збагнути росіяни, це те, що ніхто не хоче бути частиною дикого якогось дикої країни, дикої імперії, просто відсталої. Ніхто не хоче бути частиною того, що називається російський світ. Тому у них не залишається жодних інструментів, окрім зброї. І це те, що зараз відбувається в Україні. Але до майбутнього, до того, що чекає Росію, ми зараз ще підійдемо. Так от, це одна з таких самих головних тем – це американська гегемонія і американська зовнішня політика. Тобто всі інші теми, які він розбирає в своїй книгі, вони якраз стосуються американської зовнішньої політики в різних регіонах. В першу чергу Бжезінський розбирає саме наш регіон. Регіон, тобто це Східна Європа, Україна і Росія. Чому? Ну, тут історично все зрозуміло, холодна війна, навіть давайте ще раніше, там, після Другої світової війни, єдина загроза світовому порядку це був Радянський Союз. Після того, як Радянський Союз розпався, виникли нові сучасні країни. Нарешті Україна вийшла з-під російської окупації, умовно вийшла, як ми зараз вже розуміємо, тому що вийшла Україна з-під російської окупації тільки зараз, от в 22-му році повністю ми вийшли з-під їх окупації і вже туди не повернемося. Але тоді це ще було незрозуміло. Саме тому Бжезінський цьому моменту, він досить дуже велику частину своєї книжці він посвятив саме конфлікту України і Росії.
Чому? Тому що Росія без України не може бути імперією. Росія без України не може бути частиною Євразії, тому що Україна – це історично це Європа. А Росія ні. Без України Росія – це Азія. Без України Росія – це країна, яка знаходиться між країнами Альянсу, країнами НАТО і Китаєм, який уже на той момент, в 97-му році, він уже набирав обороти. Він, звісно, не був ще настільки потужним і сильним економічно, як на сьогоднішній день, але вже в 97-му році було зрозуміло, що Китай може претендувати на світову гегемонію. Бжезінський пише про те, що перед Росією стоїть величезний вибір. У неї є вибір стати європейською країною, і це неминуче має відбутися, якщо Росія хоче залишитися Росією, якщо Росія не хоче зникнути взагалі як держава з карти світу. Або Росія може піти шляхом відновлення імперії. І Бжезінський передбачав, що це для Росії буде дуже помилковий крок, якщо вона вибере шлях відновлення імперії. Він передбачав, що не зможе Росія назад повернути до свого складу Україну. І якщо вона не зможе цього зробити, вона залишиться, як я вже сказав, частиною Азії, а Україна, скоріш за все, буде приєднуватися до НАТО. Ще в 97-му році він про це писав, що Україна для того, щоб себе захистити, вона буде намагатися приєднатися до країн Євросоюзу, а також вступити в альянс НАТО. І для Росії це що? Це розширення альянсу, з одного боку альянс НАТО, з другого боку Китай. Що цікаво, це те, що Бжезінський зауважив, що, мабуть, це дуже мало ймовірно, що Росія вибере все ж таки шлях інтеграції з Європою в міру того, що є історичне минуле, є якась еліта, яка залишилася після розпаду Радянського Союзу. Про що тут взагалі можна говорити, якщо Путін – це кегебіст? Тобто країна вибрала в президенти кегебіста, який взагалі прийшов через там підриви будинків, через маленьку побіду, знаєте, маленька побідоносна війна, оця от фразочка, да, через війну він прийшов до влади. І також Бжезінський зауважує про настрої росіян. Він вже в 97-му році писав, що настрої шовіністичні, що росіяни, вони імперіалісти здебільшого, і що дуже мало ймовірно, що Росія все ж таки вибере шлях стати частиною Європейського Союзу. На сьогоднішній день абсолютно чітко зрозуміло всім, що Росія намагається відновити імперію, але, на щастя, Бжезінський тут виявився правий, тому що не виходить у них відновити імперію і не вийде вже ніколи, і це вже зараз зрозуміло. Дуже приємно зараз записувати цю книгу після того, як там декілька днів тому був повністю знищений аеродром військовий в Криму. Там окупанти, колонізатори російські, які живуть зараз в Криму або приїхали відпочивати, вони в паніці, там пробки на виїзд там, по Керченському мосту, було багато дуже техніки знищено. Ну, просто от останні дні я хожу тут такий, знаєте, на такому максимальному позитиві, це дуже приємно. Також велику частину книги Бжезінський присвятив регіону, як це називається? Це не Middle East, це Ближній Схід, да? Там, де Казахстан, Азербайджан, Арменія і так далі. Ще в книжці 97-го року він писав про конфлікт між Арменією і Азербайджаном за Нагорний Карабах. Також дуже цікаво, як Бжезінський, коли він розбирає кожну країну, він підкреслює історичне минуле, бо це дуже важливо. Наприклад, історичне минуле Росії – це імперія. Саме тому росіяни, вони вважають себе там титульною нацією, ми там великі русські і так далі. Тобто у них такі шовіністичні, імперіалістичні погляди, і це дуже сильно відчувається. Те ж саме, наприклад, можна сказати там про турків, тому що Турція – це теж колишня Отоманська імперія, і звісно, що в них теж це все присутнє. І це потрібно враховувати, тому що якщо ви думаєте, що там за 50, за 100 років все це забувається, не так воно і забувається. Знаходяться якісь там політики, які починають це все розкручувати, починають підіймати ці якісь глибинні настрої населення свого, особливо якщо населення бідне. Як правило, бідні люди, вони намагаються, в них немає якихось власних досягнень, і вони намагаються, наприклад, там, знаєте, коли вболівають за свою футбольну команду, вона перемагає, вони радіють, наче це їх власне досягнення. Тобто є така фішка, от, і це стосується людей, бідних людей, ну, невдах, навіть не невдах, просто людей, які в житті в них не так багато досягнень. Вони завжди купуються, вони от, їх легко підкупити оцією темою величі якоїсь, типу «ми велика держава, ми сейчас всіх нагнем, поставимо на колені». Це ж російська національна ідея. Вони там, більшість з них, якщо ми не будемо брати великі міста, там, розвинуті на газових грошах, такі як там Москва, Пітер, якщо взяти якусь глибинку, вони там живуть просто в багнюці, і їм реально кайфово відчувати себе крутими, тому що їх країна когось там поставила на колені. Оце і є російський мір, це є їх російська ідея. Турція – це колишня Отоманська імперія. Так, у них був Ататюрк, якого десь приблизно 50% турків дуже сильно люблять, тому що він європізував, коротше, зробив Турцію європейською країною, умовно, так? Він провів дуже такі жорсткі на той час реформи, які стосувалися одягу. Наприклад, там чиновники, вони мали носити костюми, тобто брюки, піджаки. Там, якщо я не помиляюся, там наче навіть смертну кару давали, якщо чувак, там якийсь політик прийде там в парламент В цих своїх там в балахонах турецьких. Тобто дуже жорсткі реформи. За часів Ататюрка дуже сильно розвинутий був туризм. Ну, взагалі, Турція, от яку ми її знаємо зараз, це заслуга Ататюрка. Але зараз прийшов Ердоган, який розганяє зовсім інші ідеї. Тобто зараз чітко видно, що Ердоган, він тулить за таку, ну, Турцію як імперію. І коли Бжезінський розбирав регіон, де знаходиться Азербайджан, Арменія, всі ці країни, він писав, що там дуже багато претензій територіальних у одної країни до іншої, дуже багато релігій, наприклад, армяні, вони християни, а азербайджанці, вони мусульмани. Дуже багато різних етносів на одній території уживаються, і різні релігії, і територіальні претензії. Тобто ця вся частина – це як порохова бочка, яка може вибухнути. Більше того, в Азербайджані знаходяться, ну, в Каспійському морі, до якого має вихід Азербайджан, там знаходяться величезні залежі, ну, запаси, скажімо так, газу, які більші, ніж в Мексиканському заливі. А оскільки ще й частина азербайджанців – це тут тюрки, і релігія в них також мусульманська, то звісно, що Турція буде претендувати на якийсь вплив на Азербайджан. З іншого боку, Росія, яка, ну, от ми зараз в цих конфліктах, які відбуваються, ми бачили, що Росія намагалася в цих конфліктах теж приймала участь, і по факту це була така проксі-війна між Росією і Турцією, а не між Арменією і Азербайджаном. Але теж, як ми зараз бачимо, Росія відгрібає від українців, тому зараз вже не йде мова про якийсь вплив Росії там, на Азербайджан, на Арменію. Вони просто вони звідти звалили. Так само, як вони звалили з Казахстану і зараз не мають ніякий вплив на Казахстан, який, до речі, теж багатий на природні ресурси, тому що Росія слабка зараз і ніхто не хоче бути частиною російського світу. Якщо узагальнити, то весь цей регіон, він досить нестабільний. І без України Росія залишається наодинці з цими всіми конфліктами, які будуть на Ближньому Сході відбуватися. Китай, який має претензії також територіальні до Росії. І взагалі зараз Росія, яка знаходиться під санкціями, санкції стають все жорсткішими і жорсткішими, і, ну, виглядає так, в моїх очах, щонайменше, це те, що Росія, ну, вона не переживе цю поразку, а вона програє цю війну. І я дуже сподіваюся, що вона не переживе, тому що для нас ніякий блок там НАТО не є гарантією безпеки. Не є це гарантія безпеки. Для нас єдина гарантія безпеки – це щоб Росія розпалася, перестала існувати в тому вигляді, в якому вона є. От чисто моя особиста думка – це те, що поки Росія контролює інші народи, які знаходяться там, країни, які знаходяться в її складі, там Ічкерія, да, там Якутія, Бурятія, поки ці країни являються частиною Росії, Росія являється імперією. Поки вона являється імперією, вона буде от таким чистим злом. Нам треба знищити Росію, треба, щоб всі ці Народи, вони стали незалежними. Ось і все. І я думаю, що після цієї поразки в цій війні такі питання будуть дуже гостро стояти на порядку денному в цих народах. Також Бжезінський розбирає, звісно, Азію, він розбирає Китай, розбирає Японію. А якщо коротко, то Японія є дуже важливою частиною Азії, на яку має вплив США. І американці дуже зацікавлені в тому, щоб Японія була союзником США для того, щоб в цьому регіоні мати вплив. Бо без Японії Америка втрачає вплив на Азію. Ви вибачте, що я не просто даю вам такий синопсис по книжці, а вставляю свої думки, але ну просто зараз відбувається вже дуже багато цих подій, які я не можу просто про них не згадати. Так от, і да, Бжезінський писав, що важливий момент – це альянс там США і Японії для того, щоб впливати на цей регіон. І ми зараз це бачимо, тому що, наприклад, Тайвань, да, от Китай бряцає зброю своєю, хоче там приєднати, зробити Тайвань частиною Китаю. Але, на мою думку, для Китаю це дуже поганий крок, тому що Китай, скоріш за все, буде воювати не тільки з США в цьому конфлікті, а і з Японією в тому числі, а ще є Індія, і є там інші азіатські країни, які, ну так, м'яко кажучи, вони не люблять Китай. І багато всі розуміють, що Китай – це величезна загроза також для світового порядку. Більше того, я вважаю, що вся ця міць Китаю, вона дуже сильно переоцінена. Китай не воює з часів Другої світової війни взагалі, ну там, окей, з часів Корейської війни Китай взагалі не воює. Вони не тренуються, тобто немає реального бойового досвіду. Більше того, воювати там навіть за той же самий Тайвань – це воювати на морі. Тобто вся та їх величезна кількість людей, там скільки у них там під рушницею, там 100 мільйонів чи скільки там солдатів, але ну, навіть в Україні зараз бойові дії показують, що це не війна живої сили, це війна техніки. Тобто 10 якихось хімарсів, вони настільки вирішують ситуацію на полі бою, що ну, тут не йде питання про живу силу. Тому Бжезінський, я вважаю, і тут абсолютно правий, що альянс з такими країнами, як Японія, дуже важливий для США, для того, щоб зберігати вплив на цей регіон. Якось так, якось так. Це в двох словах. Там насправді в цій книжці дуже багато чого описано, там мало води і дуже багато по ділу, тому оскільки я її слухав, а не читав, ти там так чи інакше пропускаєш якісь деталі, і це я вже вдруге її слухаю, і для себе там знову щось нове відкриваю. Я вам дуже раджу її там або прослухати, або прочитати. У вас відкриються очі на геополітичні процеси, ви дуже багато чого почнете розуміти, і особливо зараз, Враховуючи те, що відбувається в світі, ви зрозумієте причини цих конфліктів, ви зрозумієте, як все це працює. Якось так, друзі, якщо вам сподобався цей відос, я буду дуже вдячний вам за палець вгору. Не забувайте, що в мене є новий канал, де будуть такі влоги, тревел-влоги. До речі, зараз буду монтувати відео на новий канал про те, що я робив в Києві там останній місяць-півтора. Давненько не випускав там відоси. Думаю, це буде цікаво. Якось так. Рекомендую вам прочитати цю книгу. До зустрічі!